Тут ангели чудяться. Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оси смутно паситься, пастирі клячуть, Бога тільки бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, і стоїть трясеться, оси смутно паситься, пастирі клячуть, Бога тільки бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут. Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.